Є люди, які щось можуть поставити під сумнів і розганяти зраду. А є люди, які беруть і роблять. Це Україна. Це наш фонд. Це компанія «Байкар». А це народний Байрактар. І він тут, як ви бачите, не один. Анна Юріївна, помахайте людям ручкою.
Це ці прекрасні люди, які на них скидалися?
Це ці прекрасні люди, які скинулися на три байрактари, а потім інші чудові люди побачили, як люди скинулись на три байрактари і зробили нам їх безкоштовно. Містер Халюк, thank you so much. One more time. Панове, це тепер служить Україні. Від сьогоднішнього дня в небі.